Нам визначили зону відповідальності, і ми працювали там. Мали не допустити прорив противника. Один день ми трохи накрошили, там, в інший день там, і трьохсотили, і двохсотили. От, але в крайній день, то вони полізли прямо вночі в 5 ранку, так, я за це запам'ятав, що мене здивувало. Одна група, друга, третя, і чуємо ж по радійці, що з інших сторін теж починається двіжуха масова.
Зразу пригнув за гвинтівку та побачили рух по посадці та почали по ним працювати. Одразу по першому накату, якому вони робили, було -2 і 1 трьохсотий.
Запам'яталось те, що батальйонні типи такі кажуть, та вони тут наче по гриби ходять. <laughs> Оце мені запам'яталось. Вони там думали, що типу, будуть тактично рухатись, там, пригинаючись, а вони такі в повний рост, там тут собі ходили.
Коли кулеметник почав роботи по тій посадці, навіть наші почали кричати в рацію, що хтось дуже-дуже-дуже сильно працює. І тому вони зупинялись, коли починав працювати кулемет. Вони трохи тормозились, і це було... У нас був час вицілити їх і зняти.
Я чув, що по рації говорили, але я щось в той момент на це навіть уваги не звертав. Я дивлюся, вони так всі разом йдуть, думаю, йо-майо, що ви робите, куди ви лізете? А вони йдуть і йдуть, думаю, ні-ні, то треба закінчувати ту справу, бо то страшного діла. Навіть ніяких емоцій, нічого такого, якийсь холод я в собі відчув. Ну і розумів, що якщо ми не зможемо, то тоді хто? Тоді хто? Ну і прийшлося відпрацьовувати самим найкращим чином.
У скалазях, ну, на мою думку, що їх пускали вперед, щоб вони, як м'ясо, щоб прощупували почву. А вони крикливі, капець. От. Їх там прожарюють, а потім вже російські займають деякі позиції.
Корейці більш злагоджені між собою, ніж росіяни. Вони більш групою якось, у них там і прикриття йде, і вони якось більш або підготовлені, або більш настроєні на те, щоб росіяни, а якщо одного трьохсотиш або двох, все, у них група тікає. А ті ще питаються витягнути своїх. Вони більш такі, ну от якщо росіяни там ідуть, як були стички, то вони навіть не готові до бою, а корейці вже йдуть налаштовані штурмувати.
8 двохсотих ми зробили, це підтверджених, і 13 трьохсотих. Насправді трьохсотих ми особо не рахували. Дуже багато було. Ми трьохсотих зробили. І ці двохсоти, це, я ж кажу, це точно підтверджені, тому що все, вони там лягли, і ми їх наблюдали впродовж декілька днів.
Був самий останній контакт, це по нам питались влучити з РПГ, але в них нічого не вийшло. Дряхлий вчасно зреагував на те, що тіп просто з ніоткуди з'явився, почав, ну, побачив, де ми знаходимося, почав цілитися з РПГ, але Дряхлий на випередження уработав його.
У нас був випадок, коли вийшла група людей на нас, і в мене закінчилися набої, я якраз почав перезаряджати його. І щоб дістати наступний короб, піднімаю голову, дивлюся, у мене вже дзюра в рукоятці. Не зрозумів, чи то 120-ка, чи то РПГ було. Ну, але ж, видно, заділо непогано. І повезло, що якраз в той момент в мене перезарядка.
На їхній території, на нашій території мені всіляко все одно, де їх нищити. Я дуже поважаю те, що я десантник, що мене сюди прийняли, що я вибрав це. Тому снайпером це дуже, дуже відповідальна роль, тому що ти не тільки свою лінію спостереження, а й допомагаєш хлопцям, щоб до них не змогли підійти. Тому, а так я дуже хочу, щоб вони не прийшли до нас додому, тому ми будемо робити це і як у них вдома, так і у нас вдома. Будемо їх вибивати як можна сильніше.
Але я роблю це для забезпеки, щоб забезпечити спокій моєї сім'ї. Ось, тому, а на Курщині, чи на Донеччині, чи де завгодно, аби не лізли до нас. І все. Я роблю тільки для цього.